Вітаю вас! З вами я, Тетяна Рамус, і програма «Зверни увагу». Мало хто з нас любить самотність, особливо тоді, коли плануємо відпочинок та уявляємо поруч з собою на пляжі засмаглого красеня або красуню. Якщо найбажаніший з ваших бойфрендів скрізь вкритий густою шерстю, це може говорити про його гарячий темперамент. Але ситуація розвернеться зовсім іншим боком, якщо подорожувати з вами буде волохатий собака. Все, втомилась. Хочу на відпочинок. Та без свого вірного супутника нікуди. Філя, збирай речі. Летимо на відпочинок. Прибувши до аеропорту, з'ясувалось, що тварина є об'єктом обов'язкового митного контролю.
Пасажир, який має при собі об'єкти флори і фауни, він обов'язково повинен заповнювати декларацію і вибирати режим проходження по червоному коридору.
Витрачати дорогоцінний час на такі дрібниці бажання аж ніякого немає. Та не так сталося, як бажалося.
Для вивозу тварин за кордон власникам тварин необхідно мати при собі ветеринарне свідоцтво форма номер 1, яке потрібно отримати на протязі 5 днів в державній ветеринарній клініці.
Виявляється, у свідоцтві лікар державної ветклініки вказує прізвище власника, прізвисько тварини, її стать, вік, прищепи від сказу, результати аналізів, а також маршрут польоту. І якщо ви летите до країн Євросоюзу, то заздалегідь треба подбати про чіп для вашої тварини. Це такий електронний паспорт, який вживлюють під шкіру. Жах! Не дам знущатись з мого улюбленця. Та не хвилюйтесь, процедура для тварини майже непомітна.
В разі, якщо собака чи кіт загубиться, то його легко буде знайти по цьому чіпові.
Та це виявилось не все. Потрібно взяти страховку. За кордоном без поліса ні собаці, ні коту не можна. Бо вкусить ваша собачка когось, хто відповідатиме? Ага, є поліс, ви цивілізований візитер.
Тварину можна застрахувати від таких випадків, як хвороби, нещасний випадок, стихійне лихо, протиправні дії третіх осіб.
До шаленого відпочинку ще є час. А для перельоту чотирилапого потрібна особлива клітка, якої в мене не знайшлось. Треба йти до зоомагазину. Клітка-контейнер має відповідати певним параметрам. А дно контейнера має бути вкрите абсорбуючим матеріалом.
Цена клетки колеблется от 100 до 3000 гривен.
Філа до зустрічі з небом довелось ретельно готувати, а за добу до відльоту помістити в контейнер і від усієї душі його нагодувати. Проте перед польотом вірного друга краще потримати на дієті. Ну, самі розумієте, для чого.
Как правило, все-таки животные нормально переносят перелет и, ну, несколько дней, может быть, конечно, более такие нервные, да, вот, характер даже немножко может, ну, не то что меняться характер, а просто, ну, стресс так влияет на животное. Несколько дней ему надо адаптироваться к новой обстановке.
Зоопсихолог повідомила, що і в собачому царстві є сангвініки, холерики, флегматики і меланхоліки. І поведінка собаки передусім залежить від її психотипу. Та від стресу в польоті, виявилось, ніхто не застрахований, а за наслідки відповідальні лише ви. І найголовніше, шановні господарі чотирилапих, перед подорожжю слід з'ясувати, чи немає в країні, до якої ви збираєтесь, особливих ветеринарних вимог. Наприклад, до Великобританії та Ірландії ви не зможете поїхати на уікенд зі своїм улюбленцем, тому що його очікуватиме 6 місяців карантину. А у Тунісі вимагають довідку про вакцинацію від місцевої хвороби Карре. Просто голова йде обертом. Подорож для вашого улюбленця може коштувати вам, як для самого вибагливого туриста. Та наша мрія здійснилась. Ми з Філом відпочили гламурно. І вам бажаємо відпочити не гірше. Поінформованість – це наша зброя проти проблем, де б вони не спіткали, на землі чи в небі. З вами була Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Побачимось!